І ще. Причиною деградації є не лише недорозвиненість, а й генетика. Слов'яно-арійський ген білої людини має також високу вібраційну пентаграму. Тому, коли вібрації Землі підвищуються, цей ген автоматично налаштовується на ці нові вібрації. Тобто він пробуджується. І саме цього найбільше бояться нинішні господарі системи. Тому вони намагаються, наприклад, слов'ян спрямувати на шлях деградації, щоб спотворити пентаграму гена. Алкоголь, наркотики, ге ем о та багато іншого. У майбутньому їхні плани передбачають повне знищення раси білих людей. Вони роблять ставку на інші раси. Оскільки в них низька частота пентаграми гена, він не буде пробуджуватися. Адже подальше підвищення вібрацій Землі значно перевищить те, на що розраховані неслав'яно-арійські гени. Тому, щоб і далі контролювати нашу цивілізацію, слов'яно-арійці їм абсолютно не підходять. Основне їхнє завдання – відтягнути етап духовного зростання людини, загальмувати його. Чим пізніше пробудяться люди, тим довше вони